Порада вам на зараз від вищих сил. Хм. Е, Дивіться, яка ін- цікава порада тут ем, в- в жінок стосується, хоча тут не факт, да, всіх. Е, Дивіться, яка тут цікава порада, ще раз е, кажу. Якщо ви думаєте, да, що е, ви щось таке важливе захищаєте і прямо стоїте е, в обороні і цю свою думку або свої принципи е, захищаєте прямо, у, <laughs> знаєте, можна сказати, з піною у рота, то подумайте про те, що це ілюзія. Да? Ви можете, м, знаєте, захищати не те, що треба, не ті цінності. Можливо, у вас навіть нема тих цінностей. Да? Це якась така штука, якась нав'язана вам кимось. Кимось, розумієте? І, в принципі, е, м, вас навіть можуть і не розуміти з цього, е, ну, через це, да? Тому що ви чомусь повірили в якусь ілюзію і намагаєтеся це доказати всім на світі. От зупиніться і подумайте, а що ви доказуєте, які у вас цінності? Тому що, ще раз, карта ілюзій – це мильний пузир, це нічого, да? Там нема що захищати. І е, якби тут треба зупинитися і подумати, а що я роблю? От що я роблю? Чим я керуюся, коли я захищаю це? Воно мені треба чи ні? Можливо, те, що я захищаю, взагалі не моє. Це не мої принципи, не мої думки, не мої погляди. Да? Тобто тут треба, грубо говоря, знаєте, схаменутися і подумати, а що відбувається?